В ефірі новини міста про головні події четверга двадцять третього лютого розкажемо за мить. Вітаємо! Приєднуйтесь! Кров може воювати. Хмельничан закликають приєднатися до національної кампанії з підтримки донорства. Новий факультет. Історію країн Східної та Центральної Європи вивчають в університеті третього віку. Янгол перемоги. Виставку продаж картин та керамічних виробів відкрили у Хмельницькому. Програму підтримки і розвитку підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго» ухвалили сьогодні на засіданні виконкому. Розрахована вона до дві тисячі двадцять сьомого року. За цей час планують модернізувати котельні і когенераційні установки, а також встановити нові котли. Аби навіть у разі відсутності світла в оселях хмельничан були тепло і гаряча вода. Затвердити цю та інші програми планують на наступній сесії міської ради, продовжить Ірина Аріон.
І ще п'ять родин полонених і зниклих безвісти хмельницьких захисників отримують одноразову матеріальну допомогу. Рішення ухвалили на черговому засіданні виконкому.
Станом на сьогодні вже більше шістдесяти родин отримали одноразову матеріальну допомогу п'ятдесят тисяч гривень. Крім того, сто двадцять шість мешканців громади отримали одноразову матеріальну допомогу, загальна сума п'ятсот двадцять тисяч гривень. Тут в нас поранені учасники російсько-української війни, тут в нас родини загиблих, тут в нас родини з дітками, які потребують дороговартісного лікування.
На Алеї Слави перепоховають полеглого бійця вісімдесят шостої бригади тероборони Артема Задоянчука. Військового, який був знайдений у Дніпрі як невідомий солдат, ідентифікували. Затвердили нині і порядок відшкодування витрат на лікування перед зубопротезуванням. Йдеться про безоплатні стоматологічні послуги сучасними матеріалами для пільгових категорій, учасників бойових дій, членів родин полеглих героїв та пенсіонерів. Кошти на відшкодування витрат передбачили у бюджеті громади.
Поліклініка номер шість стоматологічна лікувально-діагностичного центру. Вона надає послуги, складає акти виконаних робіт і управління охорони здоров'я відшкодовує лікувально-діагностичному центру за фактично використані кошти. Ми хочемо актуалізувати список, перевести його в електронний, і це буде відкритий, прозорий. Себе можна буде відслідкувати і побачити, коли приходить черга.
За рахунок гранту НЕФКО сімсот тисяч євро у Хмельницькій громаді планують утеплити іще один заклад освіти. Під час засідання також ухвалили низку програм підтримки і розвитку комунальних підприємств. Вперше для Хмельницьктеплокомуненерго. До дві тисячі двадцять сьомого року її фінансування становитиме понад два мільярди гривень.
Модернізація установок, бо дійсно перша установка це дві тисячі третього року, ну і автоматизація вона потребує, потребує оновлення. Три установки у нас заплановано модернізувати. Є у нас Бажання і таке в цьому році модернізувати, збільшити потужність по Бандери тридцять два по котельні, у нас там реально два мегаватта. Хочемо десь майже до п'яти мегаватт модернізувати, поставити інші котли.
Члени виконкому також затвердили заходи для наповнення та економії бюджету громади.
Заходами передбачено, що впродовж дві тисячі двадцять третього року у випадку якісної ефективної роботи всіх відповідальних структурних підрозділів ми зможемо додатково наповнити дохідну частину на п'ятдесят три мільйони гривень, а також на двадцять один мільйон гривень заощадити, зекономити внаслідок ефективної роботи з коштами, внаслідок ефективного управління майном, земельними ресурсами і так далі.
Затвердили цього разу і перевізників на автобусних маршрутах. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
Хмельницький співпрацюватиме з Охтиркою. Про це домовилися очільники громад Олександр Симчишин та Павло Кузьменко. Партнерство полягатиме в наданні допомоги цьому місту на Сумщині, яке одним з перших зустріло ворога рік тому. Також ділитимуться досвідом у сфері енергозбереження та освіти. Зараз триває підготовка документів для підписання офіційної угоди.
Охтирка чинила опір, Охтирка втрималася, вона не була окупована. І вже фактично на початку березня ми відправляли гуманітарні вантажі Охтирці, допомагаючи їм. А на початку травня я особисто здійснив робочий візит в Охтирку, ми познайомились тоді з місцевою владою, ми привезли е, серйозну гуманітарну допомогу у вигляді медикаментів, медобладнання, е, а також ми їм подарували реанімобіль «Мерседес» для їхньої лікарні, яка постраждала під час воєнних дій. Ну і з того часу у нас почалася якась комунікація. Навіть без будь-якої формальної угоди ми обов'язково Охтирці будемо допомагати. Ми, до речі, проговорили варіант, скажімо так, співпраці в освітньому напрямку, аби можна було діток, учнів, шкіл на різноманітні заходи запрошувати в Хмельницький. Це, наприклад, там і літні табори, це цикл якихось традиційних свят, це якісь спортивні заходи, це заклади культурного формату, аби дітки могли приїжджати в Хмельницький на десять днів, там, на чотирнадцять днів, як ми це робили з Старобільськом, з Краматорськом, ми так однозначно будемо робити і з Ізюмом, і з Охтиркою, для того, щоб допомагати цим містам відновитися, відбудуватися і далі бути частиною України.
Хмельничани можуть долучитися до національної кампанії з підтримки донорства «Твоя кров може воювати». Це вже зробили працівники міського центру Пе Ем Ес Де номер два. Донорська кров потрібна постійно, аби рятувати життя військовим та цивільним. Здійснити донацію в обласному центрі служби крові можна у будні з восьмої до чотирнадцятої години. Ірина Муляр детальніше.
Кров може воювати. Про це нагадують хмельничанам працівники міського центру П М С Д номер два. Цього тижня вони стали донорами для військовослужбовців та цивільних.
Одна донація рятує три життя. А зараз в зв'язку з військовою агресією потреба збільшилася в рази, тому що наші військові захищають наш відносно, наше відносно спокійне життя на передовій, а ми мусимо їм допомагати, чим можемо, підтримувати.
В Алли Онищук рідкісна четверта група крові. Вперше жінка стала донором двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. З того часу здає кров кожні два місяці.
Приходжу вже шостий раз здаю. Я завжди здаю на З С У. Я себе почуваю добре після здачі крові. І, ну, я надіюся, що моя кров комусь допоможе спасти життя.
Завітала до центру служби крові Олена Попова. Для лікарки це вже четверта донація.
Я би хоча б раз в рік пропонувала кожному здавати кров, тому що це як мінімум оновити свою кров'яну, кров'яне русло, так і для себе корисно.
Стати донорами можуть повнолітні громадяни, які важать не менше п'ятдесяти кілограмів і не мають інфекційних або хронічних захворювань. Лікарі говорять, процес здачі крові разом із підготовкою до донації займає до сорока хвилин.
Сніданок має бути обов'язковий донора, легкий пісний сніданок, гарний настрій, бажання стати донором. Приходять до нас у заклад обов'язково з документами, той має бути паспорт. Реєструються у нас в реєстратурі, потім проходять лабораторне обстеження на рівень гемоглобіну, оглядає лікар-терапевт після того. Якщо немає ніяких протипоказів, донори піднімаються на донацію.
Завітати до обласного центру служби крові та здійснити донацію можна у будні з восьмої до чотирнадцятої години. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
Новий факультет відкрили в університеті третього віку. Це історія країн Східної та Центральної Європи. Її вже вивчають понад двадцять слухачів. Заняття відбуваються раз у тиждень. Олександра Семенюк побувала на одній із лекцій.
Надія Задніпряна родом із Херсона. Після початку повномасштабної війни посилено вивчає українську мову та історію.
Це зовсім новий погляд, це зовсім нові, бачите, якісь перспективи, бо ми бачимо, що зараз настільки йде зближення України з, з країнами і Польщі, і Італії, ну всіх країн тих, а історію ми зовсім не знаємо.
Ждана Тимофеєва теж вимушена переселенка. Каже, зараз її найбільше цікавить історія Хмельницького.
Конспект маю за, за дві вже пари. Я вже тут ми про костьол Святої Анни, який у нас в Проскурові був на старій міській вулиці.
Мені бабушка про нього і давно розказувала, тому коли я почула, я навіть навіть конспектувати почала.
Жінки – студентки нового факультету «Історія країн Східної та Центральної Європи», який відкрився в університеті третього віку. Викладає предмет Олександр Буднецький. Свого часу чоловік навчався у Люблінському католицькому університеті. Нині своїми знаннями ділиться зі слухачами.
Ціль цього предмету – подивитися крізь призму європейської історії на історію України теж, тобто на історію нашого краю. Зібрались люди в основному, які ще вчилися за часів Радянського Союзу, так, розумієте, і тоді історія викладалась в один спосіб. Зараз треба, мені здається, деякі міфи деконструювати.
Олександр Буднецький розповідає студентам про маловідомі факти з історії, приміром, про життя Поділля в п'ятнадцятому-сімнадцятому століттях.
Воно відігравало роль прикордоння, так, і називали по-різному, називали барбаканом Європи. Барбакан – це фортифікаційна будівля, так. Крім того, називали антимурале христианорум, тобто підмурок християнства. Так? Тобто тут два світи зустрічались – це світ Сходу і світ Заходу.
Це вже третій урок історії країн Східної та Центральної Європи. Відбуваються заняття раз на тиждень. Відвідують їх понад двадцять студентів університету.
Це двадцять п'ятий напрямок в переліку факультетів університету третього віку. Крім історії можна вивчати мови, живопис, хореографію відвідати, аеробіку. Також все ще очікуємо бажаючих на напрямки рукоділля, крій, пошиття та ремонт одягу.
Навчання безкоштовне для жителів Хмельницької громади та вимушених переселенців. Аби стати студентом, необхідно до заяви на вступ додати копію пенсійного посвідчення та довідки В П О. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
У середмісті презентували виставку світлин під назвою «Сила тилу». Це майже тридцять фотографій п'яти авторів, які закарбували моменти допомоги хмельничан вимушеним переселенцям, зустрічі евакуаційних потягів, плетіння маскувальних сіток, передачу гуманітарної допомоги і не лише. Переглянути фотовиставку можна буде упродовж двох тижнів. Аліна Косарева продовжить.
Вокзали стали гуманітарними хабами, заклади культури – пунктами видачі допомоги. Усе це закарбували фотографи у перші місяці повномасштабної війни. Сьогодні презентували виставку цих світлин.
Хтось творить історію, а хтось має її фіксувати. Е, і ми взялися за... Ми не знали, в що, в що це вильється, ми просто взялися фіксувати е, ті процеси, які відбуваються в Хмельницькому. Тоді навіть фотографувати не можна було. Ми домовлялися просто під свою репутацію, під своє чесне слово з волонтерськими штабами, з якимись закладами, які змінили свою профільну діяльність на волонтерську.
Над такою фіксацією подій у Хмельницькому працювали понад двадцять фотографів. До виставки увійшло двадцять дев'ять робіт п'яти авторів.
Вибрати насправді було складно, тому що в нас декілька сотень фотографій, можливо, навіть більше тисячі. Я зараз не згадаю. Дуже багато фотографій, які вартують того, щоб їх побачили люди. Не через те, що вони е, Мають творчу якусь художню мистецьку цінність, але через те, що вони справді показують ті процеси, які відбувалися в Хмельницькому. Тут показана ціна і цінність всього, що відбувається.
Кожна фотографія – це маленька історія, як от про сім'ю з Краматорська, яку врятувала зламана валіза. Через це вони затримались вдома і не потрапили під обстріл залізничного вокзалу. Чи пес, який разом зі своїми власниками збирав сміття у Хмельницькому, аби хоч так віддячити місцевим жителям за теплий прийом. Такі спогади охопили і харків'янку Яну, яка у березні покинула рідну домівку.
Перші дні, перші тижні, коли, я ж кажу, як я з Харкова, коли ти просто не знаєш, ти отак свалив з підвалу, так з-під обстрілів просто-напросто, і отак от несешся вже з швидкістю сто-двісті кілометрів, тільки потім ти розумієш, що взагалі починає відбуватися. Всіх, хто був навкруги, отак допомагав, просто казав, іди туди, і тут такий як болванчик, що це просто величезна допомога, і просто зараз я на це дивлюся, і в мене кадри життя, що я бачила, що мені розповідали. Тому повинні бути такі виставки, щоб це ми пам'ятали. Це вже в нас в крові.
Ми всі, мені кажеться, вся Україна воює. Якщо я не воюю, то я сітки плела, щось з дітьми сиділа, діти займалися волонтерством. Так що ми всі причетні до того, щоб допомогти державі, допомогти нам. Сила в наша, мабуть, всіх людях наших українських. І взагалі горжуся, що українка, чесно вам скажу. Раніше нас вчили Совєтський Союз, а тепер ми розуміємо, що то дряні, а це дійсно держава.
Розмістили експозицію біля кінотеатру імені Шевченка. Переглянути її можна буде впродовж двох тижнів. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.
Виставку «Продаж Янгол перемоги» розгорнули у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтв. Свої роботи презентували художниця Наталія Степанюк та керамістка Олександра Пасічник. Охочі можуть придбати рукотвори мисткинь. Гроші, виручені із продажів, направлять на купівлю автомобіля для українських військових. Подробиці у наступному сюжеті.
Хмельничанка Лариса Бачирікова – власниця однієї із місцевих кав'ярень. Нині завітала на виставку «Продаж Янгол перемоги», яку розгорнули в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтв.
Мені дуже подобається цей підсвічник «Домік». Поглядаю на цей підсвічник, він мене приваблює. Думаю, що все-таки він буде мій з часом.
Цей підсвічник – робота керамістки Олександри Пасічник.
Коли я створюю кераміку, перше, що мене надихає, це природа, тому що вона бездоганна, і коли дивишся на природу, то лише можеш якусь частиночку відтворити в своїх роботах. Мені дуже подобається такий, знаєте, більш природній, природній стиль, коли річ не, Вона неповторна. Тому що коли ти зробив вруч-, вручну зліпив будь-яку річ, як би ти не намагався її повторити, все одно це не вдасться. І мені це дуже подобається, тому що кожна річ має свій власний характер.
На виставці майстриня представила близько тридцяти рукотворів – від посуду до сувенірної продукції. Олександра Пасічник у роботі з керамікою використовує харчові поливи, тож вироби витримують і мікрохвильовку, і посудомийку.
Мені дуже подобається створювати посуд з грибочками і сувенірні продукції, тому що це природа, вона надихає, вона нагадує нам про те, як ми в дитинстві безтурботно бігали по лісі.
На виставці також представлені роботи художниці Наталії Степанюк. Вона презентувала п'ятнадцять полотен. Творить жінка в абстрактному та еклектичному стилях понад десять років.
Це не проста виставка, це про нас всіх, про наш біль, про те, як ми проходили цю війну і як, я сподіваюся, ми відродилися. Працюю олійними фарбами на полотні з галерейною натяжкою. Всі картини створюються приблизно місяць.
Та є й винятки. До прикладу, над картиною із назвою «Маріуполь» жінка працювала три місяці.
Створювати було дуже важко. На усвідомлення цього всього пішло півроку. На створення трошечки більше місяця. Це про місто болю, фактично, місто страху, з якого залишилось тільки море і руїна, на жаль.
Виставка працюватиме до першого березня. Роботи майстринь можна купити. За гроші, виручені з продажу, придбають автомобіль для українських військових. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Разом переможемо. Слава Україні!